Безпека для дошкільнят. Дивні та небезпечні знахідки. Всі малята полюбляють весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватись вулицями та почувати себе у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно їх роздивись та запам'ятай. Будь уважним та дотримуйся правил безпеки. Якщо ти знайшов незнайомий тобі предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо у твоєму місті або селі є зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Зруйнована будівля може в будь-який час обвалитися. Це небезпечно. Якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефони, яскраві коробки з-під цукерок, не торкайся та не піднімай. Вони можуть бути небезпечними. Якщо їх забули або загубили, власник обов'язково за ними повернеться. Не забудь повідомити дорослим про твою небезпечну знахідку або зателефонуй на номер сто один або сто два. В ту ж мить на допомогу примчать рятувальники, щоб подбати про нашу безпеку.
Бережіть своє життя та здоров'я. Будьте обережні.